25 листопада у Золочів завітала група молодих людей з особливими потребами із представниками благодійного фонду «Карітас» Львів Української греко-католицької церкви. У Золочівському замку провели гостям екскурсію. Дорогі гості відвідали храм Миколая Чарнецького у Золочеві, де побували на богослужінні. При нагоді представникам Карітасу ми передали кришечки, які зібрані мешканцями Золочівщини.
Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні Золочів і, зокрема, Золочівський замок відвідала група молодих людей з особливими потребами з благодійного фонду «Карітас Львів». І разом з ними завітала до нас пані Марія, яка у Львові займається збором кришечок, які золочів'яни так всі дружно зносили до студії інформаційного порталу Золочів.нет. І ми сьогодні вирішили запитатися в неї, скільки вже було зібрано загалом кришечок і пластику, і як долучилися золочів'яни до цієї акції. Вітаємо вас, пані Марія. Розкажіть, будь ласка, які результати, як проходить робота по збору?
Ну, насправді хочу сказати і подякувати усім, що робота йде досить гарно. Ми навіть самі на це не сподівалися, що такий клик буде підтриманий усіма верніше. І хочу сказати, що ми вже здали 1800, тобто тонну 800 саме корок і поза 2 тонни пластику. І в нас вже в нашому центрі, от ми вже думаємо в кінці тижня знову здавати наступну партію, ну, десь півтони там вже є.
Минулого разу від Золочева ми до вас привезли майже 70 кілограмів кришечок. Цього разу знову наскладали близько 6 мішків.
Угу.
Чи вагомий це внесок до вашої роботи і як безпосередньо проводиться сортування і хто цим займається?
Мови нема. Ваші корочки — це є ця капля, але капля до каплі ми маємо, як ми знаємо, море. Як проходить наша робота? Ну, до нас звозять, зносять. Бачите, ми у Львові аж зі Золочева передають ті корочки, не тільки Золочів, і Стебники, нам навіть привозять з Італії наші заробітчани. А ми, наші користувачі, тобто люди з особливими потребами, їх сортують по кольорах, тому що коли сортовані корочки, там більша вартість. І ми це розуміємо, і ми хочемо якнайбільше заробити для наших поранених хлопців грошей, і ми на це погодилися, що ми їх сортуємо поколірно і вже в такий спосіб здаємо їх. Дякую, особливий спосіб. Дякую, власне, усім, хто долучився до збору у місті Золочеві.
Дякуємо за вашу першу партію, за сьогоднішню, яку ми сьогодні при нагоді забираємо до Львова. І чекаємо, і надіємося, і віримо, і знаємо, що ви і надалі не зупинитеся і будете продовжувати таку хорошу і потрібну для усіх справу. Разом до перемоги!
Дякуємо вам.